Всім привіт! Мене звати Марина Македонська, і я займаюся творчістю, це є мій літературний псевдонім. І я пишу, малюю комікси та просто створюю ілюстрації в своє задоволення. Мій основний всесвіт – це пригоди приватного пташиного детектива пана Грака. А, от, ви можете почитати це на Зенко. А, але на цьому, в цьому блозі я говорю це не, не про свою творчість, особисто персонально, я радше говорю про всілякі різні аспекти, що означає бути митцем, що означає бути творчою людиною і як рухатися через свою творчість і жити своє життя разом з творчістю, в щасті, в задоволенні, в радості, тобто як не мати вигорання, як не цькувати самих себе і як лишатися, як лишатися продуктивним <clears throat> тривалий термін. Коротше, мати щастя в творчості і бути щасливим від творчості і щасливо займатися творчістю. Сьогодні я хочу поговорити на тему, як припинити бути в такому в, в системі постійного навчання і постійного самовдосконалення. Нам говорять про це всі, є купа курсів, і взагалі ми живемо в парадигмі, де трудоголізм і постійне навчання – це є благом, і це возвищує нас, нібито над всіма іншими людьми. Е, вот. І насправді на якомусь етапі те, що я бачу, те, що я помітила по собі, це я буду, я дуже часто в цих відео говорю про свій досвід і піднімаю ті теми, які я осмислила якось, які я помітила. І якщо раніше я спиралася на книжку Джулії Кемерон «Шлях митця», то ця от тема, вона до мене прийшла якось дуже неочікувано. Десь просто хтось в якомусь ютуб-відео, напевно, обмовився, чи може я слухала якісь, якогось духовного практика, і він говорив про, він говорив про цей аспект, про от це вічна ця похибка якогось навчання, коли ми настільки весь час знаходимося у вивченні якоїсь е, сфери, але ми ніколи не доходимо до застосування цих знань на практиці, бо ми, у нас піднімається хвиля тривожності або якихось негативних емоцій, і ми далі продовжуємо вчитися, так ніби нам, от нам чуть-чуть не вистачає знання. І от, тобто я спираюся тут не на книгу Джулії Кемерон, а на свій власний досвід. Вона взагалі в своїй книзі нічого про це не згадує. Ну, вочевидь, бо вона говорить уже про митців і для митців, які стали професіоналами в своїй сфері, вони просто вигоріли. Тому вони, скоріш за все, не мають цієї проблеми. А, вот, цієї проблеми. Вот. І дослідивши трохи цю тему, оскільки в мене немає підручника, то я вирішила дослідити цю тему трохи на Ютубі, і я знайшла кілька дуже цікавих таких наукових фактів з дослідження, це, напевно, нейробіологія, ну, не знаю, про те, як працює навчання і чому ми настільки зациклені на навчанні, що насправді це не є якась особливість людей середнього інтелектуального класу або там ще щось. Скоріш за все, це не зовсім так. До цього схильні абсолютно всі люди. І я от, власне, в цьому відео буду говорити про, про те, що це є універсальна залежність. Це відео трохи перекликається з відео про залежності, які відволікають нас від занять творчості, викликаючи в нас негативні емоції чи піднімаючи у нас наші травми і наші негативні ці травматичні якісь стосунки з творчістю. І от навчання, трудоголізм і навчання, постійно оце стан вічного навчання, вони теж є залежностями, і це науково доведений факт. Так от, виявляється, що наш мозок запрограмований давати якомога більш негативну відповідь на запитання, чому це не працює. Тому що це такий еволюційний механізм, коли мільйони років тому людина була в стані постійної загрози від навколишнього середовища, коли вона боялася стихійних явищ, змін пори року, різних тварин, війни, вона вигадувала, що це боги, коли вони не могли раціоналізувати, чому йде грім або чому засуха зараз. Вони приписували це богам, бо вони не могли це раціонально пояснити. І вони вигадували релігійні ритуали, які начебто мали би допомогти задобрити богів і подолати ці такі перешкоди. А коли ми там жили більш примітивних племен, якщо ми говоримо про небезпеку від диких тварин, то люди навчилися конструювати житло, яке захищало від вітру, одяг, який захищав нас від холоду, зброю для того, щоб ми могли виробляти, полювати і ефективніше захищатися від ворогів інших людей, інших племен і так далі, і тому подібного. І от оце от постійна відповідь на питання, чому щось не спрацювало, і типу засвоєння цього досвіду, еволюційно наш мозок сформувався так, що він працює саме в цьому циклі. Для нього це характерно. Щось не виходить, він шукає відповідь, він знаходить відповідь, і е, відбувається викид допаміну, тобто гормонів радості. Е, і от ви задумайтесь, що саме якраз чим більш освічені люди, тим більше вони схильні до критики і до пояснення, чому щось не працює, тому що в них є набагато більше знань, ніж у людей менш освічених, і вони можуть показати, чому це не працює з тих, з тих боків і дати такі відповіді на питання, чому щось працює, чому щось не працює, чого не можуть дати решта людей, які менш освічені. І на, я думаю, що дуже прям промовисто це помітно по відеотуторіалам, от як набрати собі підписників на YouTube, от чому твій... Є одна художниця, яка розказує, чому там якісь акаунти в Інстаграмі залітають, які не залітають, і що ти маєш робити зі своїм фідом, своєю стрічкою для того, щоб в тебе були більше переглядів, більше підписників, алгоритм тебе просував. Як на мене, це просто, я не знаю, наскільки Це реально працює, наскільки вона може допомогти, але от, е, просто для мене це от прям кричить якоюсь, що от вона дає вам відповіді чому, а я, наприклад, впевнена, що дуже багато насправді впливу має і сам алгоритм, тобто можна сказати, що це десь примітивно, десь віддалено, десь нагадує е, зв'язок людина і Бог. Тобто ми не знаємо, як працює алгоритм, але ми не можемо прирівняти алгоритм до волі Божої, тому що це те ж саме, що прирівнювати програмістів до чогось божественного. Тобто є люди, які відповідають за цей алгоритм, які знають конкретно, як він працює, але ми, типу, намагаємося його хакнути, ми, типу, намагаємося придумати ритуал, як задобрити богів, для того, щоб наші, наш бізнес просувався в соцмережах. Типу, задумайтесь, це ж, бляха, одне те ж саме. Просто воно еволюціонувало. Раніше люди робили ритуал для того, щоб викликати дощ, а тепер люди проводять ритуали для того, щоб їхні пости в Інстаграмі залітали. І вони платять гроші не церкві, а платять гроші якійсь блогерці в Інстаграмі, яка займається тільки цим, як священник, вона вивчає той алгоритм, вона досліджує це священне писання, і вона дає вам відповіді на питання, що вам треба робити з вашою сторінкою в Інстаграмі, щоб вона краще заходила. Ну це ж одне те ж саме, типу, оце мислення раціональне, ірраціональне, ірраціональне, де ми намагаємося знайти відповіді весь час на питання, чому, воно нікуди не дівається. І всі люди до цього схильні, бо така наша природа, так працює мозок. І це є причина, чому ми зараз знаходимося в тому технічному прогресі, в якому ми зараз знаходимося. Але от коли справа стосується творчості і мистецтва взагалом, ця навичка мозку весь час думати і давати питання, чому, вона перетворюється із блага на найбільшу ваду, тому що дуже часто в мистецтві взагалі немає відповіді, чому. Я дивилася деяких художників, які працюють в традиції, до речі, які продають е, картини е, такі е, маслом, олією, масло, олія, це те ж саме, там акрилом, е, змішаних технік. Вони говорять, що дуже часто відповідь, наприклад, чому е, твої картини не продаються, вона лежить, взагалі відповіді на це немає. Бо це настільки невловима відповідь, що ти не маєш взагалі над цим задумуватися і просто робити свою роботу. Інколи відповідь може бути настільки банальна, що е, тобі бракує впевненості, коли ти е, розмовляєш з потенційним клієнтом. Людина відчуває твою невпевненість і вона сумнівається в тому, чи твої картини реально достойні. Та й все. Так от, і саме дослідження показали, що коли людина отримає відповідь на своє запитання, то в її мозку загоряється центр отримання винагороди і задоволення. Тобто це означає, що коли ви самі критикуєте свою роботу і знаходите відповідь на питання, чому моя робота погана, ви отримаєте допамін. Я дам вам трохи часу, щоб ви задумалися. Прокрутіться ще раз в голові. Коли ви самі себе критикуєте і задаєте собі питання, чому ваша робота погана, і ваш мозок знаходить відповідь, в цей момент відбувається викид гормону щастя. В момент, коли ви самі собі даєте відповідь. Чи не оцей допамін провокує вас задавати собі питання, чому моя робота погана або чому вона не заходить в соцмережах?
Отак от. Чим більше ви задаєтесь цим питанням, і чим частіше ви самі собі даєте на неї відповідь, на нього відповідь, тим швидше ви випрацьовуєте звичку критикувати свої власні твори. Бо критика дорівнює задоволення для вашого мозку. Ваш мозок – це просто орган, як серце, як печінка. Ем, типу він, він продукує певні мисленнєві процеси. Його задача задавати питання і знаходити на них відповідь. Люди, які малюють класно, можливо, навіть взагалі ніколи не задаються собі цим питанням. І вони не витрачають час на пошук цієї відповіді, і якби в них, якби в них, вони просто, ну, типу, продовжують систематично малювати так, як їм подобається, і в результаті вони стають впізнаваним за цей стиль, і в них просто з'являється з часом сама по собі видимість, і вони стають відомими і знаходять свою аудиторію. Чи не причина там чогось неуспіху якраз в тому, що весь час знаходишся в цьому циклі запитання-відповідь, отримання дофаміну. І мозок твій не хоче, аби ти ріс. Він хоче, аби ти далі продовжував задаватися цим питанням, а відповідь дуже проста, відповідь у мене низький скіл, мені треба піти вчитися. Вот. Але при цьому ви даєте собі відповідь, що вчитися треба бути кимось іншим, а не самим собою. Пам'ятаєте те відео, де я говорила, що насправді люди не сприймають автентичність. Люди не сприймають е, твою особистість, твоє самовираження, тому що більшість людей ідіоти, вони бовдури, вони далекі від мистецтва, вони нічого не розуміють і вони не здатні зрозуміти, через що ви проходите і про що ваша творчість. І вони не є при цьому поганими, просто така реальність, і це треба прийняти і зрозуміти, і відпустити, і не компосувати собі мозги через це. І не задавати собі весь час питання, чому людям там щось бла-бла-бла не подобається. Тому що люди такі і є, ви їх не зміните. Все, але це зовсім не означає, що не треба займатися творчістю і мистецтвом. Е, вот. Залежності відволікають нас від творчості. Відволікають від того, що нам доведеться взяти ручку, фломастер, перо і той чистий аркуш паперу чи нову канву в програмі і стикнутися зі своїми негативними думками і переживаннями щодо творчості. Прокрастинація – це не лінощі, це симптоми глибокого внутрішнього невирішеного конфлікту. Не всі люди мають достатньо сміливості, аби зустрітися з драконом і кинути йому виклик. Але всі ми знаємо, що якщо в історії так трапляється, то головний герой обов'язково перемагає. Бо вся суть не в тому, щоб перемогти його технічно в самому бою. Вся суть в тому, що ти маєш отримати достатньо внутрішньої сили, сміливості і набути цей внутрішній стержень для того, щоб просто навіть мати змогу кинути цей виклик без страху. Я не впевнена, що багато людей на це здатні. Я на це не здатна, хоча б, от я знаю, що я на це не здатна. Може, я не одна така. Якщо ти відчуваєш, що ти такий самий, то давай розбиратися, що з цим робити, як з цього виходити.
Якщо втикання в телефон, прочитання тридцяти книг в місяць, переїдання чи шопоголізм – це явні залежності, то залежність від роботи, нещасних стосунків чи від навчання – неявні залежності. Все, що приносить мозку дофамін, усе це можна пере... все це може перетікати в категорію залежностей. Багатшим і впливовішим за нас, think about it, їм ніколи не прийде в голову лікувати е, людей, е, їхню залежність від навчання, роботи чи кохання. Бо це те, що найлегше монетизується, вони не будуть це робити. Нема людей, які не підсідають на казино і лутбокси. Просто казино у кожного своє. А так, як у відосах оцим з песиком Царєвичем, казино у нас одне, казино шакал, навіть якщо виграв, то програв. Е, ну, отак от. Просто люди, які мають кращі роботи, вони підсідають, підсідаючи на, на голку трудоголізму, вони тому мають успіх, тому що в них взагалі життя особистого немає. Вони потім починають оці походи по психотерапевтам і вічні оці курси, бо треба далі прогресувати свій скіл. В них є на це гроші. У них є гроші на цих психотерапевтів і на ці курси по саморозвитку. Люди, у яких психічні розлади не дозволяють їм нормально функціонувати впродовж дня, і це викликає проблеми в основному з роботою, їхнім фінансовим забезпеченням, у них немає грошей піти до того психотерапевта і полікувати свої хвороби. Зрозумійте, ну, типу, звичайно, є безкоштовні за направленням, але, come on, я не, не, не в курсі, але в мене є підозра, що це як на безкоштовне У З Д. Там запис на три-п'ять місяців вперед зайнятий. Тому що, е, насправді, психіатри і психотерапевти лікарні, яким прям виписують е, сімейні лікарі, це, скоріш за все, прям дуже явно виражені, е, ну, розлади, прям дуже явно виражені. І цим людям треба, людям треба багато терапії, багато догляду, а лікарів у нас не так багато. У нас не так багато лікарів звичайних спеціальностей, що ж говорити про психотерапевтів? Вони майже всі йдуть в приватну практику, бо курси коштують гроші і так далі. Вони хочуть просто вернути ж вкладені собі кошти. Вот. А потім всякі блогери записують огляди на інстакурси з духовного розвитку, мовляв, люди, на що ви за це платите? Це такий розвозняк. Просто послухайте, що вона говорить, це ж очевидні речі, на що за це платити гроші? І взагалі звертайтеся до психологів з вашими проблемами, а не ходіть до гадалок і тарологинь. Я взагалі, ну, типу, до кого ці заклики? Ви не можете достукатися такими фразами до людей, у яких реальні проблеми в житті. Це просто невігластво і повна відсутність емпатії на рівні якоїсь Марії Антуанети. У цих людей немає грошей на хліб, а ви говорите, щоб вони їли тістечка. Людям погано, вони вдаються до всіх доступних варіантів. А про людей, в яких є десять тисяч доларів, щоб заплатити за курс в інстаграмі в стилі «Як стати мільйонером», я взагалі б за них не переживала. Якщо вони мають такі гроші, то значить не такі вже серйозні в них психічні проблеми. Це їхнє казино, вони там собі ці гроші просаджують, не рухайте їх. Може, їм курси Бабкіних саме якраз останній от шматочок пазлу в їхню голову. Ну, прям, може, от їм якраз це те, що треба. Так от, ті, в кого прокрастинація, от ми з вами, ми з вами це оці бідняки, в яких немає грошей на хліб. І нам настільки не хочеться стикатися з цим усвідомленням, що ми відкладаємо процес малювання або там письма, що ви робите, ліплення, танцю, будь-що, чим творчістю, якою ви займаєтеся. І ми йдемо дивитися блогерів або якихось людей, щоб проаналізувати і навчитися.
Я не проти курсів і навчання як такого. Питання в тому, де твоє місце в цьому. Чи ти тільки робиш те, що вчиш теорію і малюєш сфери і куби, бо тобі не вистачає основ? Чи ти реально застосовуєш отримані знання на практиці так, як ти сам того хочеш? Чи ти йдеш і робиш п'ять замальовок, щоб відпрацювати якийсь один прийом, який ти почерпнув з відео? Чи ти йдеш вчиш десять прийомів і потім всіх їх пхаєш в одну замальовку? І потім такий дивишся і думаєш, блін, ну така фігня вийшла, треба піти ще повчитися. Проблема не в тому, що тобі не вистачає знань. Навчання приносить задоволення, навчання звичне, навчання не кусається, бо це не про оцінки в журнал. Навчання робить прокрастинацію і внутрішній опір до творчості більш благородним. Бо я ж не просто так сижу в телефоні, клацаю, як ти. Я покращую свої навички. А по суті, курси заради курсів і скролінг соцмереж – це просто одне і те ж саме. Єдина порада, яка для митців, яка реально працює, це малювати більше. Ремесло відточується на практиці. Скільки б ти не дивився, як майстер робить щось, поки ти сам не зробиш це сто разів, ти не зрозумієш, чому і як він це робить, і головне, навіщо. Ти можеш подивитися сто відосів про те, як не треба малювати персонажів, але поки ти сам сто разів не намалюєш і не подивишся, що і як, ти не зрозумієш цих порад і взагалі не зрозумієш, чи вони тобі підходять. Може, вони тобі не підходять. Своє особисте бачення не з'являється з повітря. Ти не можеш сидіти, як курка-сиділка, на тих яйцях над своєю творчістю, чекати, поки з них щось вилупиться. Це так, це так не працює. Якщо ти хочеш займатися мистецтвом, ти маєш займатися ним для себе. Тобі достатньо освоїти ремесло до того рівня, який прийнятний для тебе. Забій на тих людей, які працюють в творчих нішах на замовлення. Їх скоро всіх замінить ШІ, бо ті замовники не більше бовдури без смаку, стилю, вміння цінувати людей. Вони цінують тільки гроші, бо вони не здатні цінувати навіть самих себе. Уроборос сам себе пожре. Без художнього бачення і вільних митців оці мамкини бізнесюки з'їдять самі себе. Ну, ну реально, самі себе. Це, от вся ця система схлопнеться в чорну діру, та ми вже можемо бачити це в прямому етері. І вони нічому не навчаться. Якщо ти реально подумав, що вони отак от на те все глянуть, втратять там якісь вкладені кошти і подумають, блін, ну треба навчитися цінувати митців, треба цінувати художників, авторів. Ні, ні, ні. Вони просто зроблять висновки, що це вже більше не актуально, це не модно, це більше не заробляє і підуть в іншу нішу. І слава Богу, хай, хай, хай пензлюють туди. От хай туди пензлюють, хай би це все швидше сталося. Хай забирають своїх бездарів за три копійки, які малюють їм шиї картинки, які ці колажики роблять. І от хай ці раби йдуть і свої шиї картинки штампують за десять тисяч гривень в місяць. Ну, ну реально, ну от нічого, ніяких висновків вони не зроблять, повірте. Ніяких. Те, що вони зроблять висновок, це те, що мистецтво нікому не потрібно і не приносить грошей. Приносить просто не їм, торгашам, перекупам, ну, а самим ремісникам приносить. То то й по всьому. Це дуже от видно по цих от мамкиних бізнесюках, які робили е, шиї, типу розмальовки дитячі, виставляли на Аліку. Та ну куди? Ти придурки, вони втратили, там же ж треба, не на Аліку, на цьому, на чому? О, ой, ну ви зрозуміли, де там, там не на Аліку продавалися.
На Амазоні. На Амазоні щось на А, переплутала. От на Амазон вони виставляли ці розмальовки, і що, сильно заробили? Вважаєте, вони витратили свій час на те, щоб це нагенерувати. По-друге, там же ж на Амазоні треба заплатити, по-моєму, за скільки-то позицій. Там, типу, не безкоштовно робити свій магазин, ти маєш вкласти щось. Та це щось невелика сума, але для України, як на мене, це, якщо ти взагалі ноль, і тебе немає ніякої копійки в кишені, то для тебе це, ну, типу, не безкоштовно все одно. Вони вклали гроші, вони витратили час і ніц вони не заробили. І три копійки вони не заробили. Так от, безкінечний оцей е, похибка навчання легко прикриває необхідність дивитися всередину нас і досліджувати проблему, чому ж у нас такі тяжкі стосунки з творчістю. Залежність легко знімає необхідність відчувати негативні емоції, тимчасово створюючи безпечний простір та ілюзію прогресу. Залежності завжди забирають у нас щось, бо це завжди перенасичення чимось. Переїдання спричиняє одні проблеми, вживання алкоголю інше. Трудоголізм забирає цінний час на комунікацію з близькими та друзями. Безперестанне навчання теорії забирає в нас можливість вже тут і зараз здійснювати свої мрії і йти до своєї мети. Всі знають, що для того, щоб покинути пити, людині треба не тільки ходити на зібрання анонімних алкоголіків, але й практикувати непиття. Бо якщо вона ходить тільки на зібрання, але продовжує пити, то толку від того не буде. Ти можеш прочитати десять книг про те, як їздити на велосипеді або танцювати брейк. Ти можеш написати цілу наукову працю по тому, як танцювати брейк. А коли пойдеш на Олімпійські ігри, то будеш виглядати як представниця Австралії зі своїм танцем кінгуру. Ну от. Так от, для того, щоб творити, тобі треба вирішувати технічні і психологічні аспекти творчості, але разом з тим практикувати цю творчість, а не тільки займатися вирішенням своїх внутрішніх проблем. Ти на цьому далеко не заїдеш. Тобто, підсумуємо, що я хотіла сказати цим відео. Це зовсім не твоє відчуття перфекціонізму штовхає тебе до критики самого себе. Так працює мозок, який еволюціонував мільйонами років, щоб забезпечити виживання генів. Це не твій перфекціонізм і низька самооцінка штовхає тебе до постійного навчання і перегляду відосиків і курсів. А залежність мозку від задоволення, гормони якого виділяються, коли ми знаходимо відповіді на свої питання. Це не твоя лінь спричиняє прокрастинацію, а наша абсолютно людська схильність до гріха обжерства. Коли ми не можемо насититись тим, що вже маємо. Коли ми самі для себе недостатньо то, недостатньо сьо, бо нам треба ще. Древні люди про це знали. Древнє знання втрачене в ім'я капіталізму. Бо релігія – опіум для народу, а казино – зло, тільки якщо на цьому казино заробляє твій сусід, а не я. Бути мудрим – це йти до своєї мети наосліп. Через незвідану стежку, а не йти розчищеним шляхом за гроші, бо так легше. Легка і платна дорога з реклами невідомо до чиєї мети тебе приведе. Скоріш за все, до мети того, хто е, тобі ту дорогу розчищає. Вийти і з пастки вічного навчання можна лише практикуючи відмову від цього самого навчання в ім'я практики. Хочеш бути митцем, то твори. Твори від щирого серця, як вмієш. Оце є твоя основна задача.
Ем, тому не картай себе за те, що ти робиш. Бо якщо тебе от, на, на, найкраще, от як я радила зі скетчбуком, малювати в скетчбуці — це взагалі саме задоволення, якщо ти вирішив свою проблему зі скетчбуком, і я давала вже пораду, як привчити себе до малювання і не отримувати від цього стресу, це якщо проводиш якісь, ну, малюєш з натури, ну, типа це стадік майже, якщо малюєш з натури, там з картинки в Пінтересті, завжди закінчуй свою роботу на позитивній ноті. От коли ти намалював щось класне, ти такий, блін, от я класно намалював, і такий думаєш, може ще якийсь малюнок зробити. Але, скоріш за все, ти вже виснажився від непривички. Тому найкраще поставити крапку на позитивній ноті і дозволити мозку засвоїти оцю істину, що малювання, стадіки і так далі приносить кайф і приносить тобі допамін. Тобто привчити його не до того, що він отримує допамін від того, що ти критикуєш себе, отримуєш відповідь на питання і йдеш навчатися, тобто закриваєш залежністю е, оцю річ, свої негативні емоції. А коли ти саму цією діяльністю створюєш собі викид оцих позитивних емоцій. Е, і так ти тоді провчиш мозок до цієї позитивної е, штуки. І, наприклад, от я ще недавно дивилася відео про, чи читала щось про тривожний розлад, е, і там, коли ти весь час думаєш, е, бо, наприклад, е, якщо беремо там гештальт-психолога, то людям, по-моєму, саме гештальт-психолог, ті, які занурюються весь час у минуле і шукають відповідь у минулому, от людям з, тривож... з тривожністю, з тривожними розладами їм взагалі не можна цим займатися. Ходити до гештальт-психотерапевта, в них мають бути інші підходи до лікування, бо проблема цих людей якраз в тому, що вони весь час копаються в минулому. І вони весь час намагаються знайти собі відповіді і отримати оцей допамін. Знову ж таки, отримати оцей допамін за рахунок відповіді, а от, а, я от згадав той спогад, значить, отак от було. І от людям з тривожністю, які, наприклад, не можуть е, дати собі раду впродовж дня і там не можуть себе змусити в лапках щось робити, е, от закінчувати скетчинг на позитивній ноті, а першим ділом наступного дня, коли ти прокидаєшся після цього, ти маєш це згадати. Можна навіть писати собі щоденник, відводити собі от, там, п'ятнадцять хвилин написання щоденника і записати це. І похвалити себе за те, що ти такий молодець, що ти собі отримав допамін за те заняття, яке тобі подобається. Тобто підсилити позитивну емоцію, згадати цю позитивну емоцію попереднього дня і підсилити себе нею ще раз. І я думаю, що це дуже класний спосіб для взагалі от налагодження своїх стосунків з, там, зі скетчбуком чи з творчістю, коли от творчість перестала приносити задоволення, і ти весь час знаходишся в цьому циклі якомусь, то ти себе самобічуєш, то ти себе лінчуєш, то ти знову йдеш собі щось вчитися, вчиш якісь теорії, а на практиці ти от я не готовий ще малювати, я не готовий ще малювати. От пробуй оцей метод, коли ти Заряджаєш себе, налаштовуєш себе на продуктивну роботу, типу спеціально себе накачуєш, готуєш до того, що ти себе малюєш, потім ти собі сідаєш, малюєш, і ти малюєш, малюєш, доходиш до піку, до цього, вау, така класна малювальна сесія, і на цьому різко зупиняєшся. І засвоюєш цей позитивний досвід, і потім ходиш про нього, згадуєш наступний день, і так само готуєш себе до нової малювальної сесії, і так само закінчиш на позитивній ноті. Таким чином ти створюєш собі звичку для мозку, що малювання дорівнює задоволення, а не критика дорівнює задоволення. Бо ти не можеш його від цього відучити. Критика завжди буде приносити задоволення, взагалі ніколи не зможеш його відучити. Це боротися з анатомією, ну що ти з цим зробиш? Ти борешся зі своїми генами, ну це, ну, ну це невігластво, це ідіотизм, так не можна робити. Але тобі треба перезаписати, типу, свої паттерни і навчитися, м, привчити свій мозок до того, що ти отримуєш задоволення від інших речей. Не від критики себе, а від похвали себе. Вот. І в цьому немає нічого поганого, не можна нікого перехвалити, це взагалі повний бред, як це можна когось перехвалити. Ну, люди, ви взагалі думаєте, що ви говорите? Е, вот. Отака от моя настанова, отака от моя порада в цьому відео. Дякую, що дивився. Якщо знаєш якогось митця, який в стресі, який в депресухі, який в прокрастинації, прийшли йому це. Хай його попустить. Хай він отримає знання, яке звільняє, що він не винен. То просто мозок такий орган, і він так, так створений. І це є його робота. Отак от думати, сидіти і думати дурню всяку. Це його робота. А твоя робота не йти в нього на поводу. Все, цимки-бамки.